День урожаю і День села одночасно вирішили провести в селі Чаплинка Лисянського району, що на Черкащині. І задум вдався. Люди кажуть, що такого всенародного святкування не пригадують не те, що за останні роки, навіть десятиріччя.
Кожного з нас є мала своя батьківщина, край, в якому народилися, до якого линемо серцем. Це місце пов'язане з маминими руками, батьківськими порадами і першим коханням. І де б ми не були, серед галасу великого міста чи у мандрах по світу, серце наше неодмінно вдома, на малій батьківщині. Тому давайте і в подальшому робити все для того, щоб свято було не тільки один раз в рік, а щоб воно було частіше і з позитивними наслідками для тих людей, які працюють на цій святій землі.
Сільські голови привітали людей та поділились планами на майбутнє.
Я щиро вас усіх вітаю святом, бажаю вам здоров'я, щастя, благополуччя. Нехай вас Господь Бог завжди оберігає. Кують зозулі на зелене жито, несуть на крилах пісню журавлі. До сотні літ бажаю вам прожити і добрий слід лишити на землі. Всього вам самого найкращого.
Очільники сіл звернулись до присутніх, висловились щодо об'єднання громад та перспектив співпраці.
Я дуже вдячний, що запросили. Ми ваші сусіди через Побережку, а в майбутньому при створенні об'єднаної громади будемо вже безпосередніми сусідами. Знаєте, під час там створення якихось там в Медвині змін дуже нам черкащани допомагали з Лисянські, і я ще рік тому був у вас, бачив, які у вас тут дороги, яка церква, який порядок, і десь ви навіть спонукали, щоб в Медвині, як мінімум, і в нашій громаді було такий же порядок, як у вас. Тому дякуємо, що ви його зберігаєте і надихаєте нас на ці такі зміни.
Віднині День урожаю планують відзначати у Чаплинці щороку і щоразу запрошуватимуть на урочистості усіх людей із довколишніх сіл.
Ви сказали, що да, дійсно, в нас красиві церкви, красиві дороги, красиві озера, все, все, все добре. Тому е, дуже просили б вас, щоб ви попрацювали, щоб весь Богуславський район приєднався до е, фі-, Лисянської філії «Урожай».
Добре.
Цього разу побувати на концерті, взяти участь у різноманітних конкурсах та естафетах, просто поспілкуватись, поспівати народних пісень, взяти участь у розіграші цінних призів приїхали люди з трьох сіл Черкаської та Київської областей. Саме вони працюють в урожаї або здали в оренду землі цій компанії.
З вашого села е, люди віддають землю в урожай?
Всі почти що віддали. Ну, є хто.
Стареньким це гарна допомога до особистого господарства.
А чого ж, а чого ж погана допомога? Звісно, що хороша.
Було багато молоді, людей похилого віку, родин з малечею. Словом, зібрались всі небайдужі до долі своїх сіл та їх майбутнього.
Е, Ми приїхали сюди ко- е, колективом Едельвейс, е, щоб виступити на цьому святі. Е, Це свято ми робимо для села е, в честь Дня Незалежності. Мені, мені тут сподобалось, тут, тут дуже багато людей, тут вони всі такі веселі, оптимістичні, добрі. В їхніх очах сяє чесність, доброта і доброзичливість. Мені тут подобається.
Під час офіційної церемонії говорили про підсумки та досягнення в сільськогосподарській галузі виробництва, про соціальний розвиток села, перспективи об'єднання громад.
Це в нас вперше це свято за одинадцять років. Е, Ну, в- с- я працюю одинадцять років і перше це свято. Це прекрасне свято і надіємося, що такі свята будуть кожен рік, так як люди мають годину вільну відпочити. Ну і дякуючи урожаю, от таке як не є, дякуючи нашому директору Петру Федоровичу Білозьорову, який допоміг в організації цих свят.
Е, Скільки людей прийшло? З різних сіл з'їхалися, от про це відзначте.
Е, з- З'їхалися із Медвина, із Вотелівки, з Боярки, з Чаплинки. О, людей багато, е, занадто багато. Як не є інтересне, можна сказати, свято, інтересне свято. І люди віддихають, і ми що віддихаємо так само керівництво, як і всі. За допомогою урожаю повністю е, відремонтували е, спортзал, о, підлогу повністю. У нас ремонт спортзалу вийшов двісті вісімдесят тисяч. Це дякуючи урожаю. Е, Якби не урожай, ми б не мали ні спортзалу, ні ніде нічого. У нас е, біля трьох років у нас спортзал не працював, діти ходили в сусіднє село, а зараз ми і отоплення у нас зараз е, е, тверде, ото не так, <clears throat> і надіємося, що надальше будемо співпрацювати з урожаєм і по, по соцдоговору. О, так, і будемо продовжувати е, робити всі, які там, е, вс- все, що не подоробляли, оце все, надіємося, далі доробляти. З перших днів, е, коли в нас працює урожай, в нас так як було виділено двадцять вісім чоловік з першого дня, так і по даний час у нас ще поки Чаплинки, я за Чаплинку кажу, у нас ніхто ще поки ні одна душа не виділилася. В сусідніх сіл- селах я чую, що виділяються, але у нас поки що ще довіряють урожаю. І там деякі були у фермера, вони перейшли в урожай.
Бо тут таке надійніше, ви знаєте, ми таке знаємо, що тут договір заключений, тут усе буде так, як ну, по закону. Не так же, як. А у фермера схотів дав, схотів не дав. Це його право, так як договору у них немає ніякого.
Селяни радо розповідали про життя, господарські справи, ділились планами та сподіваннями. Адже від кожного, хто живе в селі й працює на землі, залежить доля того чи іншого населеного пункту, а відтак і кожної родини, яка там проживає.
У мене пай в урожаї. Мій лічно пай у урожаї.
Е, Як давно працює ваш пай на вас і що ви заробляєте на свій пай?
Все, пшеницю, олію, гречку, борошно. Дуже вдячні урожаю.
Мої паї в урожаї, мого брата два паї є теж в урожаї. Ми дуже задоволені їхньою працею. Спасибі, що обробляють наші добротні землі. Спасибі, що про нас не забувають, дбають теж. Ну, взагалі ми ними дуже задоволені. Задоволені.
А чим ви задоволені? Ви отримуєте гроші на паї, ви отримуєте зерно. Чим ви задоволені?
Ну, брат мій проживає в Білій Церкві, йому зерно не потрібне, він забирає грошима. Я в селі, держимо яке не яке хазяйство, то забираємо хлібом. Ну, все доречно. І гроші доречно, і хліб доречно теж.
Запальними мелодіями, співами та танцями полонили гостей свята не лише місцеві таланти, а й присутні гості. Крім того, стати учасником святкового дійства міг бути кожен бажаючий. За умовами однієї з розваг, чоловікам доводилось скакати в мішку, щоб на фініші з'їсти вареника, поцілувати господиню і швидко повернутись назад. І так робив кожен учасник перегонів.
Ще де такі старі пенсіонери пооставалися на селі, вийти нема куди і нема дуже коли. А отакі свята, ви знаєте, аж бадьорить.
Дуже подобається, дуже гарно. Дуже вдячні керівникам, організаторам, всім дуже, дуже, дуже вдячні.
Було ще безліч цікавих конкурсів як для молодят, так і для старшого покоління. Як ось цей танок на випробування почуттів та відчуття партнерства. До перемоги дійшло дві пари – молодята та пара людей поважного віку.
Прожив тут шістдесят дев'ять років, сорок чотири роки маю трудового стажу тут у колгоспі.
Давно так не веселились?
Я часто так веселюсь, тому що я постійний учасник художньої самодіяльності. Як я як не тут ставимо концерти, то на районному огляді виступаємо. Ми часто вдвох із своїм баяністом, ми часті гості на сцені. Є господарство, ну, уже ж як там сімдесят шістдесят дев'ять років, то вже такого немає. Ну, ну таке курі, качки, свині, таке держимо, держимо.
Паї є врожай?
Є паї врожаї, да, п'ять паїв є.
О,
Святковий концерт, розваги, розіграш та смачна вечеря – це тільки зовнішня сторона свята. Насправді люди були дуже вдячні організаторам, а це Лисянська філія товариства ен ве еф «Урожай», не лише за можливість спілкування, культурного відпочинку, а й обговорення злободенних тем селянства. А сьогодні селянам є про що поговорити. Про землю, орендну плату за неї, партнерські стосунки з орендарем, соціальний розвиток територій.
У вас є паї?
Да.
Е, Де вони працюють, ці паї? Як вони на вас працюють?
Працюють дуже добре. Нам подобається.
Кому ви здали?
Ну, сюди врожай же ж, да.
Скільки років?
Ну, вже десять було. Ми зараз пере... заключили договір на до двадцять третього року.
Угу.
Так що нам
Е, куди ви використовуєте кошти, зерно, що ви берете на паї?
зерно беремо, держимо свою худобу, держимо своє господарство і використовуємо таким образом.
Ну, умови нормальні, стабільна заробітна плата. Я лічно всім задоволений.
Ви теж маєте паї, теж здала ваша родина паї в Урожай?
Так, да, звісно. Один пай у нас з жінкою, ми приїжджі.
А скільки вам на пай виплачують?
Е, вісім тисяч, по-моєму. Я толком не знав, бо я в зерні беру.
Угу. А зерно ви, мабуть, переводите на е, годівлю худоби?
Так, да, звісно. Діти їсти хочуть, внуки теж.
Яке у вас господарство?
Ну, шестеро свиней, два бички.
Е, Задоволений всім задоволений, тому що е, якого, чого ще лучшого треба нам? Те, що ми бажаємо, те в нас є.
Робота, зарплата.
Робота, зарплата. О. І, ну, як можна сказати, Урожай заботиться за нас, тому що ми їм працюємо, як ми кажемо, працюємо на своїх землях. О, відповідно, по праці зарплата у нас хороша.
Урожай давно орендує землі на Лисянщині, тому відомий з-поміж інших як порядний партнер, перевірений часом.
В такому масштабі перше свято, воно було ініційоване нашою філією завдяки підтримці Олега Володимировича Васецького. Було профінансовано і підтримано, ну, в принципі, як. Ну, я рахую, що свято нам вдалося, всі задоволені. Ну, надіємося, що буде, мабуть, на майбутнє це буде як традиція. Кожен рік будемо проводити таке свято для того, щоб, ну, більш працювалося нам із пайовиками. Ми обробляємо шість тисяч гектарів, чуть більше. Ну, що ми пропонуємо? Стараємося ми пропонувати більше, як, як наші конкуренти. Поки що це вдається. Ну, деякі одноосібники виходять, думають працювати самотужки.
Не знаю, що в їх вийде, я їм бажаю удачі. Ну, також запрошуємо до співпраці тих, хто ще сумнівається, хто думає, чи працювати з нами, чи не працювати, але що ми все робимо для того, щоб, щоб було всі вигоди, які ми, всі пропозиції, які ми пропонуємо нашим пайовикам, вони наяву, починаючи з цього свята і кінчаючи орендною платою, яка в нас конкурентоспроможна, не, не гірша, в деяких місцях навіть краще, як у остальних. Це і натуроплата, і, і кошти. Ну, соціальна сфера – це один, так сказати, з пріоритетних завдань мене як директора і взагалі нашої фірми «Урожай». Тому що, ну як, ми беремо паїв людей, ми їм повинні віддячувати тим же ж. Якщо ми не, в нас не буде співпраці з пайовиками, ми не матимемо їхніх паїв і взагалі не буде тоді змісту нашої роботи. Тому соціальна сфера є однією із самих важливих. Кожен рік виділяється певна сума на, по соціальній угоді на сільську раду. Це і ремонти доріг, і благоустрій приміщень, і піддержання, під, підтримання дитсадків, шкіл. Це все, все, все робимо для, для людей.
Багато ще планів попереду. Їх будують разом виробничники та селяни. Адже від злагодженості дій та взаємного прагнення зробити свій край кращим залежить спільне майбутнє.
Ви знаєте, сьогодні започатковане, на мою думку, саме краще свято – це свято, крім загальнодержавних свят, це, це день філії, день Лисянської філії. Я дуже сподіваюся, що він буде кожен рік. І не сподіваюся, я впевнена, що він буде кожен рік. І кожен рік буде свято. Ви бачите, скільки людей позад. І дуже приємна, невимушена атмосфера.
Особливо сподобався людям розіграш цінних призів. Серед подарунків побутова електротехніка, мобільні телефони та інші важливі речі, потрібні в кожній родині. А кульмінацією урочистостей стало спільне застілля, смачний куліш, шашлик та тепле спілкування. Осінь – пора підсумків і планування нового аграрного року.